Все законно. Повний цикл дозвільних та реєстраційних процедур.
Раді повідомити про успішну співпрацю з нашим клієнтом, який звернувся до нас для узаконення комплексу будівель та споруд загальною площею тисяча сімсот дев'яносто цілих дві десятих метрів квадратних. Наші юридичні експерти забезпечили замовника безкоштовною консультацією та склали офіційний договір, чітко визначивши обсяг робіт та їхню вартість. Фахівці компанії «Все законно» забезпечили повний супровід у процесі отримання дозвільних та реєстраційних документів, а також реалізували проект під ключ. Усе це виграло довіру нашого клієнта та сприяло успішній реалізації процедури легалізації самобуду. Процес документального оформлення легалізації самобуду зайняв лише п'ять місяців, що свідчить про високий рівень професіоналізму та ефективність нашої команди. У кінцевому результаті наш клієнт отримав повний пакет узаконених документів на комплекс будівель та споруд. Крім того, йому було надано право власності на власне майно, що відкриває нові перспективи для подальшого розвитку та функціонування промислового комплексу. Висловлюємо щиру подяку нашому клієнту за вибір наших послуг та довіру вирішенню такого важливого завдання. Ми завжди готові допомогти вам у реалізації проєктів та забезпечити найвищу якість юридичних послуг. Компанія «Все законно» запрошує всіх, хто має схожі завдання, для аудиту та консультації. Наша команда готова до нових викликів та досягнення успіхів разом з вами. Все законно – ваш надійний партнер.